Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен в інтерв'ю Сі Ен Ен зробив ряд важливих для України заяв. Зокрема, що наша країна повернула собі п'ятдесят відсотків території, захопленої Російською Федерацією. І хоча Україна повернула собі половину раніше анексованої території, Київ зіткнувся з дуже важкою боротьбою, щоб відвоювати більшу частину. Далі цитата. «Це все ще відносно ранні дні контрнаступу. Це важко. Це не завершиться протягом наступного тижня чи двох. Ми все ще розраховуємо, я думаю, на кілька місяців». Кінець цитати. Також, на думку Ентоні Блінкена, для того, аби Росія змінила позицію щодо встановлення миру в Україні, треба розв'язати фундаментальну проблему, а саме переконати Путіна в тому, що його режим не зможе пережити Україну та всіх, хто її підтримує. У цьому контексті він наголосив, що йдеться передусім про підтримку з боку багатьох країн, зокрема країн джі сім. Так, у Вільнюсі була підтверджена готовність міжнародної спільноти взяти на себе довгострокові зобов'язання щодо забез... щодо забезпечення безпеки України, а також допомогти їй розвернути обороноздатність, щоб Росія не повернулася в майбутньому до планів нової агресії. Це надсилає дуже потужний меседж Володимиру Путіну, що ми нікуди не підемо, Україна нікуди не дінеться і матиме засоби для захисту, підкреслив Блінкен. Він зауважив, якщо в цьому плані відбудуться зміни в голові Путіна, то, можливо, Р Ф змінить свою позицію. Зараз ми цього не бачимо, зазначив державний секретар С Ш А. При цьому Ентоні Блінкен, на думку його, Р Ф програла війну, адже головна ціль знищення української державності не була досягнута. Крім того, держсекретар розповів, що Україна отримає винищувачі еф шістнадцять, але їхні поставки займуть кілька місяців. За словами Блінкена, навіть якби рішення щодо еф шістнадцять ухвалили завтра, пройшло б ще кілька місяців, перш ніж вони почнуть застосовуватися. Адже справа не лише у самому обладнанні – це навчання, це обслуговування. Це можливість використовувати його в загальновійськових операціях. Все це вимагає часу. На уточнююче питання про те, чи вважає він, що Україна отримає американські винищувачі, держсекретар відповів ствердно. Про всі ці заяви говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку Владислав Фарапонов, політолог, голова правління Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня і вам, дякуємо, що ви з нами на зв'язку. Тож Україна повернула собі п'ятдесят відсотків території, захопленої Росією. На ваш погляд, як союзники і, зокрема, Сполучені Штати, оцінюють на сьогодні це досягнення?
Ну, знову ж таки, тут я думаю, що ці цифри достатньо умовні. Перша причина, тому що контрнаступ продовжується і кожного дня йде боротьба за новий метр нашої ж території, да, тому ці оцінки достатньо умовні, але якщо ми, як то кажуть, враховуємо Крим, то мені здається, що ця оцінка дещо перебільшена, вона більше розрахована на американську аудиторію, яка, скажімо так, хотіла би це почути, да, про п'ятдесят відсотків і, відповідно, про американську допомогу Києву. Тому, мені здається, цей контекст треба теж враховувати, коли ми оцінюємо такі заяви. Але так, це показує, що Сполучені Штати готові і надалі підтримувати контрнаступ, і контрнаступ для них теж є одним з пріоритетів щодо підтримки України, і успішний контрнаступ теж буде частково вважатися перемогою для Сполучених Штатів.
Щодо контрнаступу, коментуючи його просування, Ентоні Блінкен зауважив, що союзники все ще розраховують на кілька місяців. А на ваш погляд, якого результату очікують і вважають, що надали все необхідне для досягнутого цього, для досягнення цього результату?
Ну, дивіться, я думаю, що насправді ще дали і не так то й багато, як могли би, да, це і про е, ракети більшої дальності, зокрема, що часто і багато вже дискутується і в Конгресі теж, це однозначно і більша кількість тих же і систем П П О, тому що ми розуміємо, що з кожним і відвойованим метром наша територія буде збільшуватися, тому, відповідно, нам треба більше все ж таки цих комплексів, можливо, ще більше навчань і так далі. Да? Тому це теж один з пріоритетів. І е, те, що на такому, на високому, я би сказав, порядку денному, це літаки. І я так розумію, що Сполучені Штати е, хочуть зробити так, аби коли Україна максимально наблизиться, зокрема на півдні і до адміністративного кордону з тимчасово окупованим Кримом, я так розумію, що тоді процес передачі літаків нам пришвидшиться, а зараз нібито е, така, значить, думка, е, скажімо так, лунає між рядків е, у адміністрації про те, що, значить, є виклики для використання літаків зараз, це російські системи, от якраз П П О, щоб, відповідно, Сполучені Штати не хочуть, щоб е, там літаки в перші дні були пошкоджені чи знищені там. Е, тому, відповідно, дуже обережні з цим рішенням, але, як то кажуть, ніхто нам не каже ні, що там цього не буде і так далі. Зрозуміло, що нам треба, як то кажуть, на вчора, да, а Сполучені Штати, відповідно, теж, е, е, скажімо так, е, вміло використовують момент, і ми повинні розуміти, що наближаються вибори і стартує скоро е, і е, кампанія на праймеріс, і для Сполучених Штатів, і для чинної адміністрації, зокрема, теж важливо просувати наратив, що вже американська допомога дає результат і що Росія вже е, стратегічно програла, але нам цього замало. Да? Тобто от часто на різних майданчиках дискутується тема, значить, неможливість перемоги Росії, да, і перемоги України. То, то ми досі ще от стоїмо, як так кажуть, вже наближені до, до того, насправді, щабля, коли Сполучені Штати будуть допомагати так, аби Україна перемогла. Але поки що ми ще до цього, до цього достатньо далеко. Тобто ще є багато чого треба зробити, зокрема і для посилення і американської підтримки Києву теж.
Ну, наскільки я вас правильно розумію, йдеться про те, що впродовж якраз декількох місяців, можливо, ми отримуємо посилення саме Пе Пе О, а потім вже ближче до виборів, можливо, ми почнемо отримувати перші еф шістнадцять. А з іншого боку, ну, мені здається, навіть американське суспільство досить розвинене для того, щоб на своєму рівні розуміти, що якщо б а, ті самі Сполучені Штати надали нам це Пе Пе О і еф шістнадцять раніше, то і ми б досягли більших успіхів і швидше, і меншою ціною.
Абсолютно, і це потрібно пояснювати, тому що насправді я, я думаю, що лише невелика частина американського суспільства реально це розуміє. Тобто мені здається, що е, якраз це розуміють умовно у владі, але вони це так публічно і так часто не комунікують, тому що це показує їхню позицію, скажімо так, не з найкращого боку. Да? Тому, відповідно, е, це потрібно пояснювати нам і, я маю на увазі, і експертам, і владі, для того, щоб якраз американське суспільство, яке так чи інакше впливає на і процес надання допомоги, да, тим самим навіть голосуванням за новий склад Конгресу, який буде переобраний одночасно з е, президентом. Да, е, знову ж таки, я думаю, що це теж одна з комунікаційних цілей, яку е, треба е, просувати, і це такий наратив, що, значить, ми готові це робити. І, до речі, в Сполучених Штатах дуже високо оцінили контрнаступ на півдні минулої осені і дуже, я би сказав, можливо, навіть ще більше вдало контрнаступ на сході, особливо у Харківській області, да, тобто, оскільки він був таким швидким і, насправді так, можливо, менш медійним, то, відповідно, фінальний результат от, по обсягам, дійсно, він і американську адміністрацію, і експертну спільноту в Сполучених Штатах теж достатньо сильно вразив.
На думку Ентоні Блінкена, для того, аби Росія змінила позицію щодо встановлення миру в Україні, треба розв'язати фундаментальну проблему, а саме переконати Путіна в тому, що його режим не зможе пережити Україну та всіх, хто її підтримує. На вашу думку, для цього достатньо готовності міжнародної спільноти взяти на себе довгострокові зобов'язання щодо безпеки України, про які було заявлено в Вільнюсі?
Ну, ви знаєте, знову ж таки, ми багато чули ще напередодні Вільнюса, там різні моделі пропонувалися, але мені здається, що дуже правильно, і теж і це експертна спільнота теж просуває, що насправді, окрім членства в НАТО, ми не бачимо дієвих механізмів, дієвих гарантій. І мені здається, це чесна розмова, як то кажуть, на берегу моря. Да? Тобто, на, насправді, Україна не готова йти на обіцянки там якоїсь моделі там через декілька років, да, і так далі. Тому що у нас вже є досвід там навіть і підписання деяких угод за посередництвом деяких західних країн, але ми всі знаємо, яким чином вони були імплементовані. Тому я думаю, що це одне з ключових питань, коли ми говоримо про так звані гарантії, кожного разу доводити, що ми, ми готові посилити НАТО, і ми теж очікуємо на, так кажуть, взаємні відносини в цьому напрямку і на, як то кажуть, на менші, там, на менші певні щаблі ми не готові опускатися. І, знову ж таки, повторюся, мені здається, що це, що це чесна розмова, а інше питання, що, можливо, Захід до неї не був е, так швидко готовий, можливо, вони думали, що е, значить, ми зараз погодимося на якусь проміжну модель і лише потім, після завершення війни, будемо говорити про реальне членство в НАТО. Але, знову ж таки, ми маємо підстави так себе і, і, і позиціонувати, да, тому що війна триває навіть не один рік, а з чотирнадцятого року, і е, це українські військові і цивільні страждають від, е, від агресії, і, і, і вони насправді е, займаються тим, що повертають е, свою територію, не американські військові, не військові європейських країн. Тому, власне, ця риторика, мені вона є достатньо аргументованою.
Які основні висновки можна зробити з заяв Ентоні Блінкена, про які ми сьогодні з вами вже згадали?
Ну, дивіться, перше такий висновок, що насправді частково ми досі перебуваємо в різних парадигмах. Тобто Сполучені Штати, і, зокрема, Ентоні Блінкен, як один з найбільш палких прихильників допомоги Україні, вони виходять із того, що Росія вже програла і Росія вже не зможе добитися своїх стратегічних і тактичних цілей. Але цього замало, про що ми вже говорили. Друге, що Сполучені Штати не відмовляються від своїх попередніх зобов'язань, да, зокрема і по літакам і так далі. І е, третє, в принципі, я думаю, що ця адміністрація продовжить робити все від себе залежне, аби допомога була збільшена, але теж, як то кажуть, це такий сигнал і, зокрема, і Конгресу, і, і від якого незабаром адміністрація буде очікувати рішень, коли буде просити про збільшення е, фінансування на українську на допомогу Україні, тому що ті той пакет масштабний, який був ще проголосований в грудні, він незабаром себе вичерпає, і, відповідно, навряд чи треба буде чекати ще наступного року. Тобто було би правильніше для адміністрації теж набагато раніше просити про новий пакет допомоги. Я думаю, що це станеться вже, якщо не, не влітку, то на початку осені точно. І це, знову ж таки, сигнал Конгресу, що адміністрація в плані зусиль і вироблення політики як полісі не збирається від своїх намірів насправді відходити.
Пане Владиславе, я дякую вам за спілкування, за аналітику. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Владислав Фарапонов, політолог, голова правління Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таке надалі.